Ну що, колеги, всім вітання! Їдемо розкидати грубо під сою карбамід. Вона треба, щоб трошки азоту було, чуть-чуть. Кілограм по дев'яносто, по сто, ну не більше. Більше можна, але воно фінансово, фінансово то вигодно, ну на три тони сої нам голову хватить. Так що перевертаємо, готуємо нашу площу під, під сою першу репродукцію і свою домашню.
Колеги, не забуваємо підписатися і поставити лайкосик. Я йду робити кофе і наблюдаємо за відео. Все, погнали. Так, приїхав на наш городик, де була пшениця. Е... Видивляються мене. <laughs> Думаю, що за движення. Де була у нас пшениця озима той, той рік. І після пшениці був сонях посіяний. Е, другий цей. Хотів зібрати другий урожай. Якби пішов вовремя дощ, був би другий урожай. А так я посіяв і через місяць тільки пішов. Ну, нагадаю, хто, хто не дивився, нагадаю, що тут було у нас. Ой, ой, ой. Так що була падалиця озимої пшениці. Така височенька до коліна. Ми її два сліда передіскували. Зараз суто каша, бачите. Ну, красота. Бачите, а знизу сантиметрів сім промочив дощ, а нижче сухеньке. Ну нічого. Зараз ми розкидаємо міндобриво під сою. Кидаємо карбамід. О, десь гримить. Ще дощику везуть. Лійка старенька, але ви знаєте, скільки, скільки є років, стільки вона й працює. Грудки, не грудки. Ніхто їх не б'є, там воно. Такі стоять ножи, які січуть прям груддя. Чик-чик-чик-чик-чик. Не та лійка, що навісна, що не дай Бог грудочка зав'ється і, всі, і всю лійку вибивай. Ставимо. Тут вже у нас метки є. сімдесят, вісімдесят. Це у нас дев'яносто, сто, сто двадцять. Ну, це приблизно ми виставляємо. Вже ми знаємо, який розход. Ну, це десь ставимо сто, сто, сто двадцять карбаміду. Тут на город може трошки більше. А що останеться в лійці? Поїдемо на озиму пшеницю і в другий слід ще раз розкидаємо карбамід. Два тижні назад розкидали. Ну, а що останеться? Не будемо давати під вісім, лучше під пшеничку кинемо. У нас там є гектарчик. І усмандяримо і там. Тут буде у нас соя Канзас і Осборн. Осборн у нас вже, не знаю, рік п'ятий буде. А Канзас заказав першу репродукцію тридцять шість гривень кілограм. Ну, заказав п'ятдесят кілограм, наскільки вийде. Ну і все.
ем те о ем те зон наглажений. Ну і ми в бой. То було ципки. А, от ми добре, ви знаєте, як ципки роз'їда, а ремень переробили на ремень. Ну, ну не я переробив, а браток. Все, всі проблеми ушли. Цепок не рже, ну, цепок ржавіє, а тут нічого не ржавіє. Ремень просто крутить, <laughs> не ржавіє і все, порядок. Звісно, б його покрасить. Ну, прийде час і його покрасимо. Просто зараз дуже мало часу, дуже багато е, е, роботи в роз'їздах, дуже багато мотаємося. Щас, щас, щас не щас. Дай Боже, якби тільки війна закінчилась і наші всі козаки вернулись додому. А то все, то все остальне мелочь, покраситься, поробиться. А так, якби тільки живі були наші козаки. І не забуваємо допомагати, є канал Сергій Шелудько, який дуже багато робить. Дуже, не то, що, а дуже. Я б стільки точно не зміг би. Кожну суботу проводить концерт, розіграші. Е, участвував і коптільні, і електровелосипед. Хто, хто хоче, кожну субу, кожну суботу о восьмій годині вечора. Не знаю, як хто, а я його поважаю. Дуже, ну дуже молодець, такий мужик, молодець. Багато робить роботи. Ну, а ми, як то кажуть, погнали розкидати. Все, встрінемося на пшенички. Так, колеги, приїхав на пшеничку. Бачу, у мене тут бурянець пішов отакий. Отакий мелкий і длинний. І трошки є його, кстати. Нічим не обробляв, не заходив ні гранстаром, не ось такі сліда вже. Стежки. Нічим другим. І більше всього, що у нас все-таки нацеплю оприскувач. У мене є трошки від болячок, не знаю, що подивлюсь. І від жуків. Так розкидаю. Ну, бачите, як вона йде. Красиво, гарненько. Ой, по болячках там болячки гуляють. Хоч і оброблялась, але о. А ну хто напише це. Бачите, що є у нас. Яка болячка. Я забув. Я знаю, як називається, але забув, як називається. Вилетів з голови. Якраз я цього і брав той год, але той год я не пирскав. Значить, будемо заходити цей рік. Бачите, він добре так слабенько, щоб тільки було що під'їсти. От болячка тобі пробила. Хорошо, що став і подивився. Роса сумасшедша.
Угу, і тут є. Оце вам. І по сто центрів пшениці. Бачите? Така як пліснява. Все. Заходимо, працюємо. Бо це не діло. Нещасний гектаричок для наших курочок, городки тут. І жалко, як на одну тонну менше буде. Собрато з цього урожаю. Все, колеги, погнали. Розстройство, ну нічого не зробиш. Так, колеги, що ви думаєте? Пирскання отклалося на завтрашній день. А сьогодні у нас з'явилась хвилинка, сіємо сою. Площадь підготовили були дисками. Е, саме вчора дискували після доща вечором. І на утро був дощ. І бачите, воно практично зверху земля е, підсохла. Ну, сіється, диски не налипають. Що нам ще треба? Я ж йде покажу, що у нас там за скарб. Так, а скарб у нас. Ой. Жизнь моя старость. Ось така нам у нас має бути соя. Ви бачите, яка вона кругла. Є, звісно, де-не-де бита. Ну, яка вона здоровенна. Наче квасоля. Це, виходить, соя була одвіювалась. Е, разом з такими бобами уходила у ящик. Отдельно, поняла? Сама більша соя. І багато бобів отаких отходи, отход був. Саме верхнє решту. Те, що середнє решту, е, взяв з собою три пайка, на всякий случай оброблені. Але там чуть-чуть вона менша. А це, що саме більше, я його собрав, так як у мене купили ще з осені сою і перевіювали, і боби здоровенні відходили, і вони їх оставляли, а я собі вирішив їх посіяти. Такі вони тепер отборні, гарненні, наче елітна соя тут буде у нас посіяна. Але вже п'ята репродукція. Бачите, вже скільки всандалив. Клинком. Якраз тут суто треугольник, <laughs> як нарисувати. Супер елітна соя. Соя у нас Осборн. Ой. Узяв сівалку, мужики оціялись, вже була виставлена сто п'ятдесят кілограм.
Чи сто сорок п'ять. І перша сія закрита. Дві сіють. Вон даже видно. Тоді закрита. Три сіють, закрита, дві сіють, закрита. Дві сіють, закрита. Три сіють, що три, бо там уварена, не можна уставити оті замки, які стоять. Щоб уставити замок, щоб не сипалось. Так прийшлось, типа дві сіє, одна, одна не сіє, три сіють, отак. Прийшлось три, щоб сіялось. Щоб уменшити кілограм до ста двадцяти, сто п'ятдесят, як до мене, то багатувато. Хоча був колись експеримент. сто і сто двадцять, і сто шістдесят трошки неправильно виставили були висівний. І при ста шістдесяти кілограм висіяно було. І було собрано, помню, що на двісті кілограм, а урожайність точно не помню, але на двісті кілограм більше. Там, де було більше посіяно. З гектара на двісті кілограм більше. Ото така тільки різниця була. Десь в записничку є, але це було давненько і був такий експеримент. Чисто случайно, що неправильно було посіяно. Давайте покажу вам, як він тут виставлено на сто п'ятдесят кілограм, а ви тоді вже оцього будете отталкуватися, чи ще прикрить лятки, чи як іще. Бачите, знизу саме менше і зверху саме менше. Середня і саме більше. Отак, ну хто буде виставляти. І тут виставлено на двадцять. Ну там можна вменшити. Ну я вирішив піти методом, щоб закрити, щоб зменшити трошки подачу зерна. Ось так вирішив обманути. Були котки вцеплені, але я думав, що тут ще сиро і ще не така суха земля зверху. І не брав котки. Ну, тепер досію. Ну і на ночі будемо кататися, коткувати. Не ночі, а часов годину дев'ять. Ні, в дев'ять вряд ли, ще не досію. Годину десять. А з десяти до дванадцяти ночі, я думаю, за два часика чотири гектарчика ми накриємо. Тут два кусочка, два гектара моїх і два гектара дідуся. Царство небесне. Хай спочиває з миром. Так що, колеги, поїхали. Показав. Мо кому треба. Я, звісно, не знаю, бачите, наскільки вона. Як по землі дивитися, так вона ще не готова. Який гарний наш чорнозем. Бачите, він аж мокрий. Влаги тут должно бути стики, що соя должна давати під тридцять. Так, бістренько. Трактор. Позвонили, відвлекли, п'ять минут нема. Ой.
Блокировка ЮМЗовська. Работає ловко. Бачите, трошки кривувато. Ну, як уміємо, так і працюємо. Ось, мов зуби йому. О, а що це ти? Так, не откинув. двадцять гривень лежить на пляшку. Ну і все, погнали. Ось так і гектари ложимо. Сьома повишена, ні, понижена. Потихеньку, не спіша. І все буде добре. Все, погнали.
Так, колеги, перервав малишку. Зігнув одну стойку, точніше, тут йде різьба і одервав. Пішов дощ, слякоть, мені треба було б добити площадь. Добив і в кінці вже край відходить, одламав. Є запасна, отака стоїчка із гайкою. Ну, за скільки время, за скільки время перший раз моє, в моєму житті, що я ламаю стойку. Ну і таке буває. Зараз робимо заміну. Пішли там протачувати під болта. У тій стойці там чуть менший болт стоїть, а тут чуть більше. Ну, зараз вони проточать, принесуть. Ну і будемо ліпити. Ну, якщо таке навіть буває. <clears throat> Така невеличка неакуратність. Ну, нічого не зробиш. Доїхав додому, підв'язав був зачистики, щоб доїхати. Диски вимив. Були геть в грязюці, он, бачите, з поля приїхав, ну все в грязі. Дощ конкретний був ішов. І цю стойку вимив. Попустилися гайки. І тепер бачите, що робиться. Так, опять подзвонили, втекли. Питали за перепелині яйця. Продаємо, так. Є перепілки, які ми займаємося. І, і питали, і продаємо. Так, ну не за те все діло. Так що вимив, бо аж сюди позабивало землею туди. Так керхером вимивав, щоб гарно його вжати і законтругаїть. Ну ось так. А ця сторона, бачите, приїхав в грязі. Із грязі в князі. Так що то так. Зараз ми робимо це. І будемо далі їхати пекти, гектари ложити. Т сто п'ятдесят на повному бойовому. Ну, красавчик. Так що, колеги, всім дякую. В следующем відео буде продовження. Якщо буває і таке.